Ще раз дякую всім учасникам сьогоднішньої програми. Ще є у нас, я постараюся недовго, для того, щоб дати людям, які підготувалися. Ви знаєте, нам потрібно буде вже на слідуючий рік робити такі пасхальні концерти, для того, щоб всі, хто має бажання прийняти участь у таких пасхальних служіннях, могли там більше-більше мати часу, тому що все в одне служіння не можна вмістити. Я говорю, кажу, у нас дві години. Нічого, у нас вечірнє служіння немає, давайте ми посидимо більше. Я кажу, не всі люди погоджуються сидіти більше, тому давайте ми будемо компактно служити нашому Господу. Давайте ми послухаємо сьогодні Слово Господнє, тому що сьогодні дійсно великий день. Сьогодні самий основний день фактично християнства. Це те, на що ми опираємося. І сьогодні ми відзначаємо найвеличнішу перемогу в історії. Ви знаєте, є різні свята, різні держави, різні культури, деномінації, мають якісь такі визначні події, в які вони мають свої дні. Но християнський світ сьогодні має найвеличніше свято. Христос воскрес! Я би хотів, щоб цей настрій хоча б на декілька годин в цьому домі, він у нас був дійсно святковий. Щоб ми розуміли дійсно, що ми святкуємо. А що ми насправді сьогодні відзначаємо? Ми сьогодні визначаємо день, коли Бог переміг, Ісус Христос в земному тілі здолав оцю, оце, оце домінування смерті. Подивіться, що написано. Смерть, де твоя перемога? Де твоє смерть жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Сьогодні також день вдячності, коли ми з вдячним серцем дякуємо Богу за перемогу. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Тому, мої любі брати, будьте спокійні, непохитні, завжди відзначайтесь в Господньому ділі, знайте, що ваша праця в Господі недаремна. Також сьогодні день, коли ми, як люди, примирилися з Богом. День примирення людини грішної святим Богом. Коли ще були ворогами ми, примирилися з Богом смертю Його Сина, та більше примилившися, спасаємося Його життям.
І також сьогодні ще одне, що ми відзначаємо, це день, коли ми хвалимося. День хвали. Ви знаєте, що в людей так не прийнято, кажуть, не хвалися, не можна хвалитися. Але є ті речі, якими ми зобов'язані хвалитися. І сьогодні той день, коли ми хвалимося, що наш Ісус Христос, на якого ми опираємося, Він воскрес, Він не лежить в могилі. І ще написано, і не тільки це, але й хвалимося в Бозі через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми тепер одержали примирення. Я би хотів сьогодні коротко, я просто прочитав декілька таких віршів, сказати і поговорити на те, а в що включає в себе. Коли ми дивимося, ми говоримо, що сьогодні день перемоги, що Ісус Христос переміг. А що включає в себе оця перемога? Ви задумалися, ми думаємо, Христос переміг, Він взяв наші гріхи, здається, да, розп'яв їх на хресті, і ми через це маємо спасіння. Але перемога – це набагато ширше, вона включає в себе набагато більше, і вона несе за собою набагато більше. Перше, звичайно, що зробив Христос, Він переміг диявола своїм безгрішним життям. Смерть панувала від Адама до Ісуса Христа. Ісус Христос, проживши, єдина людина на землі, яка прожила безгрішне життя і була вбита, померла без гріха, цим же самим безгрішним своїм життям Христос переміг диявола. Тому що до того часу всі люди грішили, і диявол мав право, тому що смерть – це закон гріха, диявол мав право на їхнє життя. Інше, що ми бачимо, це викуплення людства своєю кров'ю. Тобто Ісус Христос заплачує велику ціну, ціну крові Сина Божого, ціну крові безгрішної людини, і Він покриває одним своїм жертвоприношенням всі гріхи людські минулі і майбутні. Також ми бачимо, що це перемога, перемога над смертю своїм воскресінням. Смерть не могла його втримати, тому що він був святий і безгрішний, а смерть може втримати тільки грішне тіло, тільки те тіло, в якому є гріх. А оскільки Ісус Христос народився від Духа Святого, маючи в собі Д Н К Бога, не тілесне Д Н К, яке мали ми, Він народжений був від Духа Святого, смерть не могла його втримати. Вони вмертвили його, але він воскрес, показавши, що смерть не має домінування над святістю. Бог так задумував людину, пам'ятаєте, смерть появилася після гріхопадіння. Коли Бог створив Адама, він не говорив йому, що ти помреш. Він сказав, займайтеся своїми справами, займайтеся садом. Але коли Адам згрішив, появилася смерть. І життя Ісуса Христа, і його божественна природа не втримала його в гробі. Тому що ад не має сили над ним. Він воскрес і показав цим свою перемогу.
Також Воскресіння Ісуса Христа – це гарантія того, що ми всі, приєднавшись до Його Воскресіння, приєднавшись до Його жертви, ми також воскреснемо в певний день, коли Христос прийде за своїми на землю. Ми повинні розуміти ці речі завдяки смерті і Воскресінню Ісуса Христа. Кожен з нас має гарантію для вічного життя. І ще один пункт ми повинні зрозуміти, що Воскресіння Ісуса Христа – це гарантія того, що ми зараз, маючи в собі Духа Святого, можемо також жити переможним життям, яким прожив Ісус Христос. Ви розумієте, наскільки ця перемога, вона є фундаментальною, наскільки в себе вона включає багато і наскільки вона велике має значення для нас, людей на землі. Ви знаєте, сьогодні християни, коли відзначають це свято, вони часто не до кінця розуміють, що Бог для них зробив. Я бачив недавно, я думаю, що багато з вас також бачили, коли в одній церкві, харизматичній церкві, одна з перекладачів пожертвувала свою почку для дружини пастора. Бачили, да? Вона віддала свою почку, тому що ота хворіла і вже мала помирати, і вона віддала свою почку їй. І коли вона прийшла на сцену, вже через дві неділі їй поставили так стілець, і вона прийшла знову на сцену для того, щоб перекладати пастору, то весь зал стояв і аплодував, не знаю, декілька хвилин. Тому що вони розуміли ціну, яку вона заплатила. Я не думаю, що багато людей знайшлися би, які готові віддати свою почку чужій людині. Це ж не тобі син, дочка, чи дружина, чи батько, чи матір. Це чужа тобі людина. Це величезна жертва. І зал оцінив, і всі розуміють. Я на інтернеті бачив, наскільки люди вихваляли її, наскільки вони славили Бога і казали, це величезна жертва, на яку підуть далеко-далеко не всі люди. А Христос віддав себе заради того, щоб ми могли мати спасіння, щоб ми могли прийти до Бога, щоб ми могли мати вічне життя і могли мати переможне життя. Як ми сьогодні реагуємо на це? Ви знаєте, що Воскресіння змінило стан людини від постійного життя в приниженні до життя в перемозі. Коли диявол знущався над людьми, коли він мав закон свій в них, коли він мав ту стару природу, на яку постійно бив, но Воскресіння Ісуса Христа дало нам право жити в перемозі. Коли ми не є у приниженому стані, коли ми маємо Духа Святого і коли ми розуміємо, що Дух Святий, який живе в нас, дає нам право жити святим життям і бути перед Богом добрим, чистим і бездоганний. Ви знаєте, що віруючий повинен бути переможцем. Що значить бути переможцем сьогодні? Ви задумалися, ви повинні жити в перемозі. Що це значить жити в перемозі? Перше всього, це потрібно перебороти самого себе. Потрібно перебороти самого себе в своїх принципах, да, своїх життєвих пріоритетах, своїх відношеннях з Богом, своїх відношеннях до людей, своїм відношенням до служіння церковного, до світу. Себе потрібно перебороти для того, щоб дивитися на це все так, як дивиться Бог. Друге, що, звичайно, нам потрібно перебороти, це перебороти цього противника диявола, який ходить за нами, як лев рикаючий, щоб знайти і когось погубити. Він далі ходить, він далі пробує, навіть знаючи, що йому Христос зітер голову, но він все рівно пробує і знаходить. Оцю перемогу треба нам у своєму серці зробити. Ви знаєте, що Христос, пройшовши фактично всі можливі і неможливі випробування на цій землі, Він той, хто розуміє нас. Він той, хто розуміє всі напрямки нашої боротьби. Він той, хто розуміє всі напрямки наших проблем. І той, хто може дати нам перемогу над цим. Ми повинні розуміти, що самостійно ми не зможемо перемогти нічого. Але завдяки Христу ми можемо бути переможцями. І Він дає нам перемогу. Подивіться, Христос той, хто розуміє. Тому треба було йому в усьому подібнитися братам, аби бути милосердним. Подивіться, Бог поставив Христа в таку позицію, аби бути милосердним і вірним первосвящеником перед Богом для ублагання за гріхи людей. Бо в чому сам постраждав, бувши випробованим, він може допомогти і тим, хто переносить випробовування. Бачите, наголошується, що Христос і сам постраждав. Він пройшов, коли Він стоїть перед Бога і представляє наші справи, наші інтереси, Він розуміє, через що ми проходимо. Він не просто якийсь адвокат, якого наняли, який хоче гроші взяти, і він хоче просто діло виграти. Йому часто сама душевність, сама боль або та проблема клієнта йому, йому не цікава. Христос розуміє, через що ми проходимо. Ви знаєте, що всі люблять бути переможцями, але часто не всі хочуть пройти дорогою переможця. Пройти отою дорогою, є така, ви знаєте, приказка, ну не приказка, а така поговірка, що є зворотня сторона медалі. Те, що не видно. Коли ми бачимо людину, яка перемагає в якомусь спорті, і коли вона виходить на п'єдестал, їй вручають медаль, і ми, ми, ми захоплюємося оцим всім. Але ви бачили люди, які завойовують перше місце або якісь гарні місця, вони плачуть, у них сльози йдуть. Здається, вони перемогли, а в них сльози йдуть.
Чому? Тому що вони знають, скільки страждань, скільки недосипань, скільки дисципліни, скільки муки, скільки болі їм прийшлося пройти на протязі багатьох років, щоб хоча б раз, можливо, у своїй спортивній кар'єрі досягнути якоїсь медалі. І вони плачуть. Оце є зворотна сторона медалі, яку часто ми не помічаємо. І в Христа також була оця зворотня медаль, зворотня сторона, сторона медалі. Пройшовши оцею дорогою зі всіма можливими і неможливими виправдуваннями, Христос, як ніхто інший, розуміє, як потрібно перемагати. Дивіться, я хочу коротко, швидко зробити екскурс, якою історією пройшов Христос, буквально на протязі семи-восьми хвилин. Тільки Христос народжується, Ірод хоче його вбити. І через нього помирає дуже-дуже багато дітей. Христу, можливо, вже було два рочки, можливо, більше. І я думаю, що вони знали. Він тільки при народженні, при народженні вже, вже переживає оце приниження в дитинстві. Кажуть, що коли дітей якось не так ставляться до них у дитинстві, або їх принижують, чи батьки, чи ровесники, це дуже сильно на них впливає. І потім, навіть виростаючи, вони часто ведуть себе згідно та, тим, як до них ставилися в дитинстві. Це дуже важливо. І Христос пройшов оце, оцей момент, коли його хотіли вбити, коли він переховувався разом зі своєю сім'єю. Христос пройшов, файл, до речі, не змінився, Христос пройшов отим, коли сім'я його не приймала. Пам'ятаєте, коли він прийшов туди, кажуть, що ось мати твоя і твої брати, вони хочуть забрати тебе. Вони не вірили те, що він... Вони знали, їм ангел явився, але він, вони не до кінця вірили в його повні, пов, повноту його місії. Вони хотіли його забрати. І, до речі, ми ніде не бачимо, щоб за ним ходили його браття, його сестри, яких він мав по крові. Ми не бачимо, щоб він з ними десь зустрічався, щоб справляв якісь вечері, щоб вони були його учнями, послідовниками. Потім уже після його смерті і воскресіння ми бачимо, але під час земного життя ми не бачимо. Ми бачимо тільки момент, там десь там мати його з'явилася. Вони не сприймали його. І Христос сьогодні, як ніхто інший, розуміє, коли тебе не сприймають в сім'ї, тебе не сприймають рідні, близькі, коли ти, можливо, в якомусь приниженні. Христос розуміє цей стан. І Він може дати над ним перемогу. Христос розуміє, що таке спокуси. Він розуміє, що таке гріх. Можливо, ти борешся зараз, і тобі здається, що твої спокуси з гріхом, вони є сильні, і ніхто не може зрозуміти їх. Христос розуміє. Тому що Він це все пройшов.
І якщо ти зараз борешся, Він може дати тобі перемогу. Він пройшов усі випробування, ми бачимо в різні етапи, періоди свого життя. Він прийшов, пройшов зневагу елітою, коли його духовні лідери того часу не приймали, коли вони ходили за ним, аби його збити, аби знайти щось, зацепитися хоча б за якесь слово, і в кінці кінців добилися свого. Вони не прийняли його як учителя, тому що він забирав, можна так сказати, їхній хліб. Люди ходили за ним. Він пройшов через всі ці зневаги. Він переміг це все. І, можливо, ти думаєш, що тебе зараз десь не приймають, можливо, в церкві, можливо, на роботі, можливо, в інших місцях. Ти повинен знати, що Христос той, який може допомогти тобі пережити це. Тому що Він сам оце все пройшов. Христос знає, що таке зрада. Його зрадили його учні. Його зрадив його друг, скажімо так, який прожив з ним, пройшов з ним три роки. Він зрадив його і видав його на смерть. Це боляче, коли вас зраджують друзі. На тих, на яких ви надіялися, тих, з якими ви пройшли певний період, і ви бачите, що вони зраджують вас. Це боляче. Христос це все пройшов. І коли навіть його улюблений учень Петро казав: Господи, я за тобою хоч на смерть, я за тобою туди, я за тобою піду. І коли маленька напруга, він каже, я його не знаю. І він зраджує його. Христос подивився тільки на нього, і Петро заплакав в той час. Не докорив йому. Не сказав, як ти посмів, ми з тобою дружили, ми з тобою ходили, як ти просто подивився йому в очі. І Петро заплакав і розкаювався. Христос знає, що таке зрада друзів. Христос знає, що таке самотність, що таке боротися в самоті, коли ти самий. Ви знаєте, Він бере своїх найближчих трьох друзів в Гефсиманський сад, і Він каже, постійте тут зі мною, попильнуйте в молитві, тому що смертельні муки на мене находять. Я борюся духовно зараз. І вони сплять. Тих, на кого він саме більше надіявся. Ми бачимо, що Христос мав різне коло людей, які були біля нього. Були троє учнів, були дванадцять учнів, були сто двадцять учнів. Але це саме ближчі, в яких він ложував, в яких він розказував всі тайни. І він каже, поборіться зараз зі мною в духовній боротьбі, які я маю. І він бореться, диявол атакує, і вони сплять. І коли ти думаєш, можливо, що ти сам, що ти сам борешся зі своїми проблемами, то в смертельну хвилину, якщо тебе навіть зрадили твої друзі ближчі, Бог допоможе. Він пішле ангела, який буде тобі допомогти, допомагати. Тому ми повинні розуміти, що Христос знайомий з цими всіма проблемами. І ми святкуємо сьогодні того, який не тільки переміг, а який може давати нам перемогу тут, на цій землі, над усіма випробуваннями.
Христос знає, що таке фізична біль, як ніхто інший з нас усіх. Якщо у тебе хвороби, якщо тебе щось болить, його теж боліло. Ми бачимо зараз, як знімають ці сцени, жахливі сцени, як його з нього знущалися, як його били, як виривали шкіру, прям брали оці такі пльотки, які були з кісток зроблені, як зірочки, які заривалися в шкіру і виривали ткань, повністю кожу. Він знає, що таке біль. І це за нас сьогодні було, в той час було розроблено все. Для того, щоб ми могли до нього звернутися в тяжкі хвилини нашого життя. Христос переніс хвороби, жахливу фізичну біль, але ніщо не могло його зупинити, його стремління здобути оцю перемогу для нас. Він боровся до кінця. І Він зробив це сьогодні для нас. І Він хоче сьогодні, щоб ми, коли приходимо в дім Його, коли ми святкуємо Його перемогу, наше серце не було просто так, як це, ну ми прийшли просто побути на служінні. Щоб наше серце було переповнене вдячністю. Можливо, сльозами на очах, можливо, в молитві, але щоб наше серце було переповнене вдячністю, тому що його, йому прийшлося. І він знає, що таке смерть на самоті. Коли він на хресті помираючи, скрикнув: «Отче, навіщо ти мене покинув?» Багато тлумачать сьогодні, що а, Христ, Бог просто не міг дивитися на страждання свого сина. Це не відповідає дійсності. Христу потрібно було самому на самоті, як другому Адамові, у фізичному тілі перемогти це самому, для того, щоб його ціна оцієї крові мала без, ну, безмежну ціну і не можна було її ні з чим порівняти. І закінчуючи, дивіться, наш Небесний Отець залишає Ісуса Христа перенести все як людина, щоб Він прийшов переможцем. Ви знаєте, що наша перемога на землі, яку дає нам Христос, це те, що буде високо оцінене Богом. Тому що Бог дав нам усі можливості до перемоги, для перемоги. Він зробив для нас цю перемогу, зробив нас співучасниками, післав нам Духа Святого. І наша перемога на землі буде високо оцінена Богом. Подивіться, декілька місяців ми молимося. Нагорода за перемогу. А переможцеві і тому, хто зберігає мої діла до кінця, я дам владу над язичниками. Коли він буде правити в тисячолітньому царстві, той, хто жив переможним життям, буде мати статус і положення, те, яке люди зараз стремляться, яке короткочасне, на протязі тисячі років. Не всі, а ті, хто живуть переможним життям у Христі.
Ті будуть займати високе положення в тисячолітньому царстві. Дивіться, переможця зроблю стовпом у храмі Бога, мого Бога, і він уже не вийде звідти, і напишу на ньому ім'я мого Бога, а також назву міста мого Бога, нового Єрусалиму, що сходить з неба від мого Бога Отця, мого нове ім'я. Це буде велика нагорода за перемогу. Коли ми прийдемо перед лице Господнє, Господь буде оцінювати нас, як ми жили, чим перемогли. І ще одне місце – нагорода за перемогу. Переможцеві. Я би хотів, щоб на ця фраза, це слово нам було сьогодні в розумі. Не тому, хто просто вірив і знав Бога, не тому, хто відвідував служіння, не тому, хто брав участь у служінні, а переможцеві. Тому, хто переміг себе, тому, хто переміг життєві пріоритети, той, хто переміг спокуси, той, хто переміг своє я, той, хто віддав себе всеціло Богові і жив під контролем Духа Святого. Оце переможці. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі. Найвищої почесті не може бути на світі. Ні одне багатство не зрівняється, ні одна сьогодні у світі посада не зрівняється з цим моментом, коли Господь підійде і скаже, ти, ти, ти переможець, отут сядь, нехай всі бачать. Ви розумієте, яку привілегію ми можемо мати на землі? І це не всі віруючі будуть мати. Далеко не всі віруючі. І сьогодні я би хотів, щоб стимулювати вас до того, щоб ми жили цим переможним життям, щоб Господь сказав, сядь зі мною на престолі, тому що ти пройшов все те, що пройшов я. І нехай всі бачать, що ти дійсно переміг і пройшов переможним життям. Це дуже важливо, браття і сестри. І сьогодні перемога Ісуса Христа, вона повинна стимулювати до нас. Якщо Христос переміг і зробив тебе співучасником перемоги, то чи можеш ти сьогодні перемогти себе, щоб прийняти Христа у повноті? Не просто на рівні знання, не просто на рівні розуміння, на рівні, можливо, якогось страху би не попасти в ад, в пекло, на рівні інформації, а прийняти його в тій повноті, якою Він хоче, щоб ти його прийняв. Сьогодні питання до кожного з нас. Давайте ми піднімемося на ноги. Я би хотів сьогодні зараз, на протязі декількох хвилин, щоб ми помолилися. Ми вчора з братами мали чудову таку зустріч, коли ми, нас було біля сорока братів, ми мали братерський сніданок і ми молилися. Я прошу зараз вас, не моліться довго. Ви можете вдома помолитися сьогодні з сім'ями своїми. Моліться одною, двома, одним-двома реченням. Просто подякуйте Богу за те, що Він звершив для вас, за те, що Він звершив для вашої сім'ї, за те, що Він звершив для церкви. У коротких молитвах, хто має бажання, просто прославимо нашого Господа за цю перемогу, яку Він нам дав. Амінь. Помолимося.